Я фея казки. Прийшла до вас, тому що впевнена, що ви любите слухати казки і багато їх знаєте. Тому сьогодні запрошую вас до чудової країни казок. Моя країна непроста. Щоб потрапити до неї, вам потрібно назвати свою улюблену казку. Які ви знаєте казки? Молодці, дітки! Ви назвали багато казок. Давайте з вами трішечки пофантазуємо, розгадаємо ребуси, які мають назву «З якої казки?». Гарбуз, миші, кришталевий черевичок. Це казка Попелюшка, звісно. Дощ, принц, принцеса, горошина. А це яка казка? Правильно, принцеса на горошині. Молодці. Жаба, миша, кріт, ластівка, маленька дівчинка. Це казка Дюймовочка. Подорож у часі, білий кролик, чайний сервіз, капелюх. А це яка казка? Правильно, Аліса в країні див. Довге золотисте волосся, висока вежа, ліхтарики в небі, зникла принцеса. А це яка казка? Рапунцель, лисиця, ведмідь, дикий кабан, пан кіт, обід. З якої це казки? Молодці, пан Коцький. Чарівне дзеркальце, дівчинка, сім персон, червоне яблуко. Правильно.
Білосніжка. Двоє мишенят, колосок, півник, пиріжки. А це з якої казки герої в нас? Півник та двоє мишенят. Сова, кролик, ведмідь, бджоли та віслюк. А це з якої казки? Молодці, дітлахи! Вінні Пух. Сподіваюсь, діти, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!